Варити пиво на власний смак може кожен завдяки ноу-хау мюнхенських студентів пивоварному набору. За допомогою цієї діжечки можна зварити до 30 тисяч сортів пива. Саме це – отримати якомога більше різновидів улюбленого напою – ставили собі за мету студенти.
Und da haben wir uns einfach aus der unternehmerischen Perspektive gedacht, was können wir daran ändern, dass es mehr Biervielfalt in Deutschland gibt und dass jeder eigentlich Bier genau nach seinem Geschmack genießen kann.
Ми розмірковували як підприємці, як добитися, щоб у Німеччині було ще більше сортів пива і щоб кожен міг насолоджуватись пивом на власний смак.
Варити пиво зі спеціальним набором дуже просто. Треба лише додати в 5-літрову діжку хміль, солод та ароматизатор на власний смак і наповнити його водою. Щоб зімітувати смак бродіння в дерев'яній діжці, додається підсмажена дубова стружка у бавовняному мішечку. До готовності суміш має стояти кілька днів. Студенти заснували стартап «Брауфесхен» «Пивна діжечка» 2 роки тому в Мюнхені. Тоді їх було троє. Сьогодні на підприємстві працює 10 осіб. Вони весь час винаходять нові сорти пива, які мають шанси на популярність у різних країнах світу. На розробку одного сорту витрачають 2-3 місяці. Діжечки для самостійного пивоваріння експортують вже у кілька європейських країн.
Wir haben jetzt 2 Jahre den deutschen Biergeschmack sehr gut abgedeckt und jetzt für England haben wir zum Beispiel 2 komplett neue Biersorten entwickelt, einmal ein Lager und einmal ein Ale.
За 2 роки ми досить добре представили в асортименті німецьке пиво. Для Англії ми зараз розробили два абсолютно нові сорти пива – один лагер та один ель.
Und das ist natürlich eine Herausforderung, zum einen von der Produktseite, aber auch von der Marketing- und Vertriebsseite, sich da auf den neuen Markt anzupassen.
Вихід на нові ринки – це для нас, звичайно, серйозний виклик і з точки зору маркетингу, і з точки зору виробництва.
На пивні діжечки великий попит передусім у Великобританії. Там полюбляють самостійно варити пиво. Для багатьох це хобі. Британці одразу вподобали пивоварний набір мюнхенських підприємців з їхніми незвичними сортами пива та високою якістю.
Ich mag am liebsten unser India Pale Ale.
Мені найбільше подобається наше India Pale Ale.
Das ist ein englisches Starkbier, was dann noch mit verschiedenen Aromahopfen verfeinert wird.
Це міцне англійське пиво із більш вишуканим смаком завдяки хмелю.
Und es schmeckt auch besonders gut, wenn man dann noch ein, zwei Zitrusnoten mit reingibt.
І особливо добре воно смакує, якщо додати цитрусову ноту.
Пивоварний набір можна замовити по інтернету. Коштує від 29 до 39 євро. Його доставлять просто додому. І ви пивовар.